Всім привіт! В цьому відео ви побачите, що буде, якщо не їсти солодке 30 днів. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися, як відмовитися від солодкої та від любої шкідливої звички. Я захотів провести такий експеримент з декількох причин. Перше, це покращити стан шкіри та позбутися прищів. Друга, тому що я вже тривалий час їм солодке скільки захочу. Якщо є щось вдома солодке, я хоч трохи та спробую, особливо різні булочки та подібне. Хоча раніше я майже не їв солодкого, тому я захотів зробити таке собі випробування сили волі. Третя причина, щоб покращити загальне здоров'я, енергійність, покращити продуктивність і щоб їсти більше здорових продуктів. Загалом повністю відмовитися від цукру неможливо, тому що будь-які вуглеводи, та не тільки вуглеводи, в кінці кінців перетворюються на глюкозу, тобто цукор. Тому на протязі цих 30 днів я не буду їсти продукти, в яких очевидно багато рафінованого цукру, такі як шоколад, печиво, цукерки, булочки та подібне. І солодко я буду їсти тільки фрукти та ягоди.
Ось так виглядає моє лице в перший день. Багато прищів, два великих на носі та під носом. І ось так виглядає форма. Хоча я відмовляюся від солодкого, але моя ціль набрати масу, тому я буду їсти в профіцит.
І ось вже 14-й день. Ось так виглядає моє лице, вже начебто стало менше прищів. Мені за ці 14 днів майже не хотілося їсти солодке. Тільки два рази в мене було сильне бажання з'їсти щось солодке. Це було тоді, коли вдома була якась спокуса у вигляді торта чи інших солодощів. Почуваюся начебто трохи енергічніше. Немає перепадів енергії, весь день є сили. І цьому є наукове пояснення.
По-перше, рафінованого цукру в природі немає. Його видобувають з цукрових буряків чи з рослини, і в процесі рафінації виходить глюкоза в чистому виді. 100 грам вуглеводів і нічого більше, тільки пуста енергія без ніяких вітамінів, мінералів чи інших поживних речовин. Його додають харчові компанії всюди, як і в очевидні солодкі продукти, такі як шоколад, цукерки, печиво, так і в несолодкі продукти, такі як хліб, ковбаси, соуси. В кетчупі, наприклад, 20 грам цукру на 100 грам. Його дають для того, щоб цей продукт більше купували. Продукти з цукром здаються смачнішими і вони викликають залежність. І чим більше їси солодке, тим більше хочеться і важче відмовитися. Також споживання цукру спричиняє зниження мотивації. Це відбувається тому, що коли ми їмо щось солодке, наш мозок викидає на короткий час велику кількість дофаміну, гормон мотивації, нейромедіатор, який викликає відчуття щастя і ейфорію. Але це ненадовго, і після цього піку настає спад, і рівень дофаміну стає менше, ніж був до споживання солодкого. З цієї причини може знизитися мотивація та продуктивність. Ще цукор впливає на продуктивність так, що коли ми з'їдаємо щось солодке, у нас піднімається глюкоза в крові, та ми відчуваємо себе енергійними, збудженими, але це також ненадовго. Приблизно через 45 хвилин після вживання солодкого рівень цукру в крові падає нижче норми, і ми можемо відчувати себе обезсиленими, без настрою, голодними.
Так як наш мозок харчується глюкозою, від таких перепадів може змінюватися раптово настрій, зменшуватися концентрація, увага та здатність думати. Це я розповів тільки про те, як цукор впливає на розумову діяльність, а вплив на здоров'я організму зовсім не менший. Цукор сильно підвищує глюкозу в крові, так як це і є чиста глюкоза, а високий рівень цукру в крові пошкоджує артерії, що може призвести до захворювань серця. Також це призводить до запальних процесів в організмі, послаблює імунітет, а це призводить до проблем зі шкірою, прищів, вугрів та чорних цяток. Молекули цукру можуть приєднуватися до колагену, втрачаючи його еластичність і сприяючи передчасному старінню шкіри. Цукор також сприяє розвитку поганої мікрофлори в кишківнику, а це також впливає на здоров'я всього організму та особливо шкіри. Ще цукор є основною причиною карієсу. Коли бактерії в роті метаболізують цукор, вони виробляють кислоту, яка може роз'їдати зубну емаль і призвести до карієсу. Споживання надмірної кількості цукру може збільшити ризик хронічних захворювань, таких як діабет другого типу, серцеві захворювання та навіть деякі типи раку. Ну і звісно, надмірне споживання цукру може призвести до ожиріння. Безумовно, головне в регуляції ваги – денний калораж. Можна худіти, якщо їсти один фастфуд та солодке, якщо їсти менше, чим витрачаєш. Але це не здорове похудіння. Та й мало ймовірно, що тільки з одним солодким людина буде їсти в дефіцит, адже фастфуд та солодке – це рафінована їжа, без поживних речовин, яка погано насичує. Цукор сприяє ожирінню тому, що він погано насичує, він викликає залежність, його більше хочеться їсти. І він погіршує самопочуття, зменшує енергічність. І тому більш ймовірно, що людина буде умовно лежати на дивані, а не бігати, тренуватися чи просто ходити.
Зараз я покажу, як виглядає один день з мого життя. Покажу, що я їм і що я роблю.
І ось останній 30-й день. Зараз я підведу підсумки та дам декілька порад, як відмовитися від любої шкідливої звички, в тому ж рахунку і від солодкого. По-перше, за ці 30 днів я не їв нічого явно солодкого, такого як цукерок, печива, шоколаду та подібного. Для мене не їсти солодке було доволі легко, трохи пізніше розповім чому. За ці 30 днів я став начебто більш продуктивним, менше відкладував справи на потім, робив все майже відразу. Через 2 дні після цієї 30-днівки я спробував торт, і він був дуже солодкий. І після того, як я його з'їв, я відчував, як солодке вплинуло на мою дофамінову систему та мотивацію. Мені нічого не хотілося робити, но і просто дивитися відео, яке я дивився до цього. Ось так сильно може вплинути солодке на дофамінову систему. Також я замітив, що я став більш сухішим, хоча їв багато й в профіцит. Я думаю, без солодкого можна набрати більш суху м'язову масу. І через те, що немає сильних скачків цукру, то на тренуваннях я відчував себе більш енергійним. На 10-й день я побив свій рекорд, зробивши 3 чистих виходи силою. Тому відмова від цукру або хоча б споживання меншої кількості цукру може добре вплинути на тренування. Якщо говорити про здоров'я шкіри, то за перші 2 тижні в мене стало менше прищів. Але десь після третього тижня в мене стало їх навіть більше. На мою думку, головна причина – це перетренування, а це сильний стрес для організму. І крім цього ще психологічний стрес. І ще, мабуть, тому що я їв доволі багато мучного та фруктів, а це також швидкі вуглеводи. Також, коли відмовляєшся від солодкого, то починаєш серйозніше ставитися до головних прийомів їжі, адже потім не вийде перекусити якимось батончиком чи чимось іншим. Я всі 30 днів почав готувати більше салатів замість консервації, адже там доволі багато цукру, і більше їв різні крупи та бобові. Зараз моє відношення до солодкого доволі нейтральне. Я іноді можу з'їсти трохи солодкого, а буває і не трохи, але переважно я харчуюся корисною їжею. На мою думку, всім потрібно спробувати відмовитися від солодкого хоча б на малий проміжок часу, або зменшити споживання його і робити це більш усвідомлено, не просто звичкою. Більш відноситися до солодкого, як на їжі на особливий день. Можна цілий тиждень їсти корисну цільну їжу, а в один день влаштувати собі cheat day, тобто їсти цілий день все, що захочете, тільки не потрібно перебільшувати з цим. І ось декілька порад, за допомогою яких можна побороти любу шкідливу звичку, в тому числі і залежність від солодкого.
По-перше, потрібно усвідомити свою звичку та зрозуміти, що її спричиняє. Можливо, ви їсте солодке тоді, коли вам просто нудно. Для цього потрібно усунути перву причину. Якщо вам нудно, знайдіть хобі. Якщо ви знімаєте стрес за допомогою солодкого, то знайдіть кращий спосіб, наприклад, спорт. По-друге, поставити конкретну ціль та створити конкретний план. Наприклад, я відмовляюсь від солодкого до 1 травня. Я дізнаюся, в яких продуктах так багато цукру, та буду їх уникати, а замість них буду їсти більше корисних продуктів. По-третє, замінити звичку. Наприклад, я кидаю палити, і замість цього я буду бігати кожен день. Або я відмовляюсь від цукру, і замість нього я буду їсти більше фруктів та овочів. Четверте, це потрібно змінити оточення. Більш ймовірно, що захочеться їсти солодке, якщо буде щось солодке вдома, в полі зору, чи хтось біля вас буде їсти солодке. А мені найбільше хотілося їсти солодке, коли щось смачне було вдома. Наприклад, торт, на якому написано «З'їж мене». Коли вдома нічого не було солодкого, то мені не хотілося його їсти. І останнє, потрібно визначити для себе вагомі причини, чому слід відмовитися від цукру чи іншої шкідливої звички. Наприклад, я відмовляюсь від солодкого, тому що хочеться відчувати енергічнішим, мати більше сил, хочу позбутися від прищів і їсти більше корисної їжі, і покращити спортивні результати. Це, мабуть, найважливіше, щоб позбутися шкідливої звички. Якщо переваги від відмови цукру будуть переважати короткочасному задоволенню від споживання його, то більш ймовірно, що людина не буде їсти солодке. Якщо сподобалось відео, поставте лайк та дивіться мої інші відео. До зустрічі!